Всім привіт! З вами я Нала, і так, я нарешті повернулася. І так, сьогодні у вас не 6-хвилинне відео, а таке коротке, так як це моє перше довге відео Alight Motion, я дуже над ним старалася. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як квадробика. Я думаю, всі чули про такий вид спорту, а хто не чув, я розкажу вкратце. Квадробика – це такий вид спорту, де треба переміщатися на чотирьох, так сказати, конечностях. І люди почали дуже хейтити квадробику за те, що це виглядало, так сказати, трохи по-тупому, і квадроберів почали називати тваринами. Ну, я думаю, я все розповіла те, що мала. І сьогодні я розкажу, що я думаю про квадроберів. І глянемо відео. Ось перше відео. Вау, мені дуже сподобалось відео. Вау, мені дуже сподобалась атмосфера на пляжі, дуже гарно, вона так стримала і водичка, так сказати, не польопалася, а не знаю, як вам пояснити. І я надіюся, її не дуже мама відругала, <laughs> тому що бачу, що в неї трошки там штани замастилися, ну ладно. Я дуже рада за дівчинку, що мама підтримує її, так сказати, захоплення, те, що на квадробер і так далі. Тільки я думаю, якщо мама знає, що таке квадробика, і знає, що є трішки ненормальні квадробери, або їх ще називають агроквадробери, тому я, якщо мама знає, я думаю, що вона має розповісти для дівчинки, що як інші деякі квадробери роблять, як кусаються, лають на прохожих, так робити не можна, тому що люди, які це роблять, вони портять, так сказати, фандом квадроберів і так далі. І більшість квадроберів хейтять ті люди, які не знають, що не всі квадробери такі, а тільки малий відсоток є агроквадроберів, які чомусь кусаються і лають на прохожих, людей. Просто я не розумію, чому вони так чинять. Але я надіюся, мама пояснить для тієї дівчинки. А ми переходимо до іншого відео.
Я надіюся, ти не дуже вкололася, тому що кактуси, як я знаю, дуже колючі, і я надіюся, ти собі нічого у палець не загнала. Я бачу, що вона вроді би була в перчатках, тому не думаю, що могло би дуже сильно щось там загнатися і так далі в палець. Але надіюся, з нею все нормально, і вона ціла. Ну, ось таке відео вийшло. Я не знаю, сподобалось вам воно чи ні. Буду чекати, так сказати, від вас підтримки. Надіюся, ви поставили лайк і попрошу підписатися, так як я стараюся. Так, і сьогодні я знову без сценарію, тому що я записую це відео дуже ввечері, я дуже втомилась. І я прийшла сюди тут вам не пожалитися, а просто сказати, що я надіюсь, вам це відео сподобалось, так як я старалася. І пишіть в коментарях, робити другу частину реакції на квадробику чи не робити. Тому.